На рахунок сильних сторон, що є, і за що я всім хвастаюсь і хвалю, що батько родом з Кацапії, але активно переходить на українську мову.
Як розпочався ваш військовий шлях?
В 2014 році я добровольно поехал еще. Там у меня товарищи служили под Дебальцевом. Я туда поехал. Вот, прослужил, ну, чуть больше року. Выходил из окружения с Дебальцева. Ну, так вот. Потом получил инвалидность, оформил ее. И, в принципе, когда было бадминтон, я называю, туда стреляют, туда стреляют на расстоянии, я уволился. И вот так вот.
І в 22-му разом вже повернулися, так?
Так. Мы разом организовали ДФТГ у нас в Броварском районе, то есть оно было там 365 человек, то есть одно из самых больших было. Вот.
Ну і до того, що ти це срочка була.
А срочка там была еще, это уже дуже давно. Старая срочка была еще, тебя не было.
Ну, в морській піхоті.
Да, тоже в морской пехоте, да. Я в Севастополе служил, в Казачьей бухте. Там за время вот этой не полномасштабки, по-моему, весь состав уже третий раз меняется. Все под ноль. Так что таки.
Ну, тільки там уже кацапи.
Ну так, там буряты, там уже всех понабирали, так что.
Ну, слава Богу. Третій раз це не ограничення.
Коли ви почали воювати разом?
Під час повномасштабного вторгнення. Перший день ми вже збиралися. Ну, і я, і батько морпех. Ми учасники спілки морських піхотинців України. Я ще тоді працював в охоронній компанії. І, ну, ми перше, що зробили, созвонилися, що да як будемо робити, так як і він військовий там був в АТО, і я був в АТО. Батько каже, коротше, сюди вже їдуть там знайомі наші, лом, то сьо. Хлопці, за мною хлопці підтягнулися. А це з першого дня повномасштабної ми почали разом воювати. Тоді батько подзвонив там знайомим, щоб дали нам зброю. Ми підлетіли під воєнкомат на 5 чи 6 машинах охорони. Друга охоронна фірма подумала, що це ми приїхали тут рейдерський захват робити, <laughs> вона свої машини підігнала. Ну і так отримали зброю і організували разом з батьком уже оборону тут по місцю, де ми мешкаємо, підтягнулися люди. Ну і з того моменту от разом воюємо.
Як ви поставились до рішення сина піти на війну?
А він до цього був, воював.
Ми знаємо, а тому я питаю загалом, як ви до цього.
Ну, а що ж он дома сидеть будет? Нет, это нормально. Я вообще.
Нормально поставив.
<laughs> Як ставиться мама, дружина?
Ну, зараз уже теж нормально. Так.
А на початку?
Ну, на початку вона одна осталась, сама в хаті, нікого нема. От, дочка у нас, сестра його, за кордоном, вона ще була до того, до вторгнення. Так що вона сама в пустой хаті з попугайчиком.
Не відмовляла?
Що?
Від служби не відмовляла щось пробувати?
Не, она знает, что бесполезно.
Ну, як, пробувала. Ну, вначалі, коли я пішов служити, ще під час АТО, то це була таємниця взагалі. Ми з батьком її носили, і ще там декілька людей. А потім уже, коли я вже повернувся з усіх ротацій, приїхали додому, то вже сказали. То вона з нами не хотіла говорити, плакала і так далі, і тому подібне. Ну, понятно, як відноситься, як будь-яка мама, як будь-яка дружина. Ну, тобто, звичайно, що не з позитивом прийняла те, що ми там пішли воювати разом. Тобто, ну, так, саме важче те, що вона залишилась сама, дружина сама. Ну, саме важче це вдома знаходитися самою, розуміти, де там твій чоловік, твій син і так далі, і тому подібне.
Вона точно пишається, я впевнена.
Ну, це да. 100%.
Як вам разом воювати?
Херовато. Нормально?
Нормально, все можна тут.
Трошки херовато, трошки важковато. Ну, але есть, так сказать, як сказать, определенный успіх в цьому, даже в нашому підрозділі, що вони знають, що ми друг друга прикроем и как-то в такому ракурсе, что будет все нормально, короче.
Ну да, є свої плюси, є свої мінуси. Плюси — це те, що ти завжди знаєш, що поряд є людина, яка в будь-якій ситуації прикриє твою сраку. Ну, а мінуси те, що в будь-якому випадку переживаєш, там, тому що в основному знаходимося там, або він виїжджає, я на відпочинку, або я виїжджаю, він на відпочинку, але все одно. Ну, плюс в тому, що коли там він окремо служив, або я окремо служив, то ти не знаєш там повної обстановки і все одно себе якось накручуєш. А тут, коли ми знаємо обстановку, як там все відбувається, то в цьому плані трохи легше.
Як вирішуєте суперечки?
Ну, не деремся, по крайней мере.
Да.
Оце мене цікаво.
Скандалим до посинения, але
Кричим, кулаком об стол б'єм, ну, <laughs> до драки не доходило. Ну, але все одно, як батя постійно каже, в спорі рождається істина. Ну, в будь-якому випадку теж особовий склад бачить, що там в кожного є своя думка, і в кінці кінців Нашу думку ми зліплюємо в одну, і воно все одно краще виходить, чим думка одного. І дві голови краще, ніж одна.
Ви часто бачитесь зараз, перебуваючи на відновленні?
Та ми живемо скільки там, пару кілометрів один від одного. Тому таке, ну, по справам, там, коли по військовим, там можемо там у Ромео зібратися, там посидіти і так далі, і тому подібне. Ну, ні.
Ну, отдыхать разом не ездим, так что.
Це мене цікаво.
Ні. Отдихати разом не їздимо. У них,
У них своя молодежная компания, у нас такая постарше, так что.
да, і Ромео посередині якраз.
Ну,
<laughs> Разниця з нами одинакова і з ним одинакова, він якраз по центру, то це ми можемо так збиратися. А так, ну що, ну як по сімейному там заїхати, повечерять, поговорити, там, тобто, і все. То коли ми в зоні, ми також, це на цій ротації, ми майже завжди разом були, а ми за ротацію могли там побачитися, ну, 5 разів. І це в основному так, коли я виходжу, він заходить, біля машини поздоровались, він там каже, так, в квартирі те-то, те-то, там те-то, те-то, все, поговорили і все. І так в основному по телефону там попереписувалися, обмінялися і все. Ну, часто і таке. В основному таке, що ми на ротації менше бачимося, напевно, навіть, чим тут.
Чи були історії, які пов'язані з тим, що ви батько та син?
не, ну наш підрозділ знает усі, мы их собирали.
Ну, в батальйоні, може, і не всі.
Ну, мы не афишируем, там, да, еще.
Да.
А в наш підрозділ знают там.
Ні, були ситуації, коли хлопці там заходять, то сьо, ну, я там спілкуюся з хлопцями, там щось там, якісь історії розмовляємо. Батя може зайти, ну, з інших підрозділів хлопці, батя може зайти і сказати, так, блядь, курить на вулицю, нахуй, пішли. <laughs> Всі, я такі, всі такі сидять, такі, що це? Я кажу, це батя мій, говорю. <laughs> І все. А так, ну, взагалі, були історії, коли разом там потрапляли в такі ситуації, що думали, все, коли на машині їхали, гахнуло там, але, ну, на такій відстані гахнуло такий калібр, і якраз в нашу сторону мало все піти всі осколки, але не задів ні один, ні нас, ні машину, нічого. Ну, от такі веселі були, то були, коли я виходив з батька, там виводив з позиції на лівій, коли були.
А, ну, будил, там, с окружения, типа, там выводил.
Ну да, там було оточення, ми знайшли новий маршрут разом з альпіністом покойний, а я йому по радіостанції сказав, збирайтеся, ну, тому що нікого не залишилось, тільки ваша там позиція. Ну, ми там все пройшли, пройшли, поперебігали через поля, забігли до них, вони каву стоять п'ють. Я кажу, я ж сказав, собирайтесь, ви собралися чи ні? Він каже, да не збирались ми, чому будемо збиратися? Я говорю, та тому що, говорю, ви тут самі треба виходити, говорю, отсюда. Тю, каже, хрен його знає, на що виходить, каже. Ну, в итоге собралися, то там пішли через поле. То були, що Ти мене виводив от кудись, теж приходив. Ну, теж бахмутська ротація, коли ми піхотинцями були. То, теж, ну таке, прибігали постійно один одному, там допомагали. Ну і, в принципі, історій багато. Вони просто в моменті, там, коли там спілкуєшся, то вони згадуються, а так, щоб коли спросять іменно в цей момент, то вони зовсім не згадуються. Там якихось пару історій, може, і все.
А что, хлопцев ходили, выводили с тобой.
Ну да.
На позапрошлой ротации мы первую тропу там протоптали, и уже другая ротация, но зараз не ходят ей. И потом пошла пехота, и все на свете, там никто не ходил. То есть мы пошли, своих хлопцев забрали раненых, привезли, привели пешком туда.
Да. Ну, ми спочатку стояли півчаса, спорили, хто піде перший, а хто піде замикаючий. Ну і дійшли висновку, що так як я моложе, що вони йшли першими, там зробили одрив, а потім ми за ним вже стартанули. Ну, оце часто, за якихось мелочей там все. Хто кого буде берегти, знаєш, ти перший, да я піду, ні, я піду, куди ти без мене підеш, пішли вместе. Ну все, хоп, пішли вместе. Тобто на цій ротації теж он, що рекон делать. Кажу, поїду, зроблю там, пройдуся, подивлюсь, що де як. Ні, каже, не поїдеш, я з тобою, давай я поїду. Я кажу, ні, давай вместе, все, поїхали вместе.
Коротше, головне вирішене разом, да, я так розумію, робить.
Ну да. Комунікація в будь-якому випадку спільне рішення. Тобто в такому плані.
Чи є у вас спільні традиції?
Спорим.
<laughs> Суперечки — це ваша традиція, да?
Да, це традиція 100%. А так, ну що, так як і батько морський піхотинець, і я морський піхотинець, у нас традиція, ми кожен рік на День морської піхоти збираємося там з іншими морпіхами, ну, святкуємо разом. Тобто всі там, всі свята там морської піхоти, там знайомства, ну, спільні друзі, начебто основна маса там спілки морських піхотинців — це батіного віку, так, але також разом спілкуємося. Ну, вже під час повномасштабного вторгнення там також з'явилися спільні знайомі, там, що приїжджають там до нас в гості. Тобто,
Родственники спільні у нас з тобою.
да? Ну, вроді би, да. Просто що з більшістю родичів ми не спілкуємося, від слова зовсім. Але начебто десь є. То були, колись приїжджали, то батько каже: о, диви, це твоя сестра, це твій дядько, це твій то, це твій сьо. А я перший раз їх бачу, думаю, ну, понятно.
Хто телефонує мамі?
Ну, я в основному кожен день, бо він лінивий до цього, вона обижается сильно.
Так. Да.
Говорю, что Антон хоть заплатит за квартиру, мне счета приходят. Вот это все. Раз в месяц, да.
Ні. Ти
Я кожен день дзвоню.
дзвониш, очитуєшся мамі, я Тані кажу, що це як. І все. Так а що там часу багато?
Ну, Таня більше в курсі, чем мама там.
Більше за що?
За все.
Да, ні.
Да.
Ні.
Она даже в группе в какой-то есть, что
Ні, вона потім ходить, обіжається на мене, що я їй не розказую там.
Який у Дозора характер?
Такой упертый тоже, ну, редко соглашается. Ну, мой такой тоже в детстве, я еще хуже был.
Який у Яндекса характер?
Як у баті в дитинстві, тільки чуть-чуть лучше. <laughs> Який? Ну, у батька часто вспильчивий характер і характер відторгнення.
То есть сказали коротко, все это.
Ну і справедливий. 100%.
Честный.
Иногда.
Не брешу никого.
Яка сильна сторона Дозора?
Ну, он, по сути дела, у нас такое семейство, я не знаю, как оно так сложилось, у нас семейство лидеров. То есть я в свое время там всегда задних не пас. И он, у него качество лидера тоже. У нас дочь там занималась легкой атлетикой, многоборьем, она тоже была чемпионкой Украины, чемпионкой Европы, третья в мире там была. То есть она это самое. То есть такие вот качества, вот это, в принципе, это самое основное такие. То есть и он лицом в грязь не ударяет, самое главное, то я им горжусь, по сути. Конечно, еще б там что-то добавить, но это с годами придет еще трохи.
Тому нам мама
Карта пам'яті забита. <laughs>
Яка сильна сторона Яндекса?
Лідерські якості 100% і це не дивиться на чужу думку. І не ведеться ні в кого на поводу. Є своя думка, своє рішення, неважливі ніякі там, ну, якщо людина не заслуговує поваги, ну, в основному батько навіть говорить з нею не стане, і все. Тобто, і неважливо там, як ні погони, ні ніякі регалії, нічого взагалі. От твердий в цьому є рішення, якщо він вважає, що воно правильне, то, а воно, скоріш за все, правильне, то він стоїть на своєму і неважливо, хто там що, не дивиться на інших, гне свою лінію. Тобто така впевненість, прямолінійність також, що думаєте, говорить.
А слова не подбирай, точно.
Да. Ну і, в принципі, також національна свідомість розуміє, для чого, що, де і як він робить. Ну і ну, справжній чоловічий сильний характер. От так.
Упертый я еще.
Ну, впертий це, да. А, і ще на рахунок сильних сторон, що є, і за що я всім хвастаюсь і хвалю, що батько родом з Кацапії, але активно переходить на українську мову.
Так, трохи питаю, суржиком балакаю.
Да. Ну, на рахунок текста йому Т9 допомагає, він вже взагалі українською мовою пише там.
Ну, есть прикольные словечки такие.
Да.
Яке улюблене?
І
Яке?
Ну, якесь нове таке вже й подобається?
Не, я там щось какое, що я учил долго, залицяльник.
я залицяльник. Це ми їхали там на блокпосту. Батя каже, так, я за рулем, він з його сторони будуть, каже, який сьогодні пароль?
Там пароль был, да?
Я кажу, залицяльник. Він такий, залицяльник. Я говорю, залицяльник. Коротше, він тренувався, тренувався, тренувався. От паляниця там, ну, майже всі слова говорить на українській мові, і видно, що він, типа, давно вже в Україні, в нього нема цього. А от залицяльник йому важко було сказати.
Не, ну я на западной, если там под чарочку такую, то я на справжній гуцул, честно слово.
Да, вже
Ну, да.
Чем більше, тем все свои, все рідненькі.
одразу мова, да, розкривається.
Да, вообще. І пісні на українській мові писав.
Да.
Ого.
Якої риси, на ваш погляд, краще позбавитися Дозору?
Ну, він по-детски, знаете, как порядка нема. Я в морскую пехоту когда-то он хотел служить, я кажу, ну, там, куда тебя там пошлют, в артиллерист, еще куда-то, давайте в морскую пехоту. Определил, думаю, я пришел там посуду помою, еще что-то, порядок какой-то. А он кружку поставил, там это самое, біля кровати, там у него все. Ну, такие, щось не помыл, может, я так замечаю по этому самому. А, такой вот порядка вот немає, вот там пехота не научила. Так что и зараз он тоже такой, может, Танюха ходит, там подбирает за ним щось, и может, его вот влаштовує. <laughs> Зараз таке. Вот это вот трохи, да, такое вот домашнее.
У мене просто...
Да, достаточно в машину заглянуть, открыть машину, везде все вот так вот.
Це в мене творчий хаос, я так лучше думаю.
Ну, у меня творческий хаос, там в багажнике можно все в одну сторону кидать, хотя бы в один угол.
Тепер він буде все складати в багажник. Ви зараз йому порадите.
Ну, хотя бы так, то тут будет чисто, а что?
Якої риси, на ваш погляд, краще позбавитися Яндексу?
Ну, от трохи менше впертості не завадило б, тому що він людина комунікативна, але більше гне свою лінію і мало, мало вислуховує. Він може дослухати до половини і сказати, ні, це все херня, коротше, можеш далі мені навіть не розказувати.
Да я знаю, что будет уже, что я стільки років, я вже давно живу.
Ну,
Коронна фраза або слово-паразит Дозора.
Он, или что ты там это? У нас как бараны, все, там, я вот это,
ме.
Вот у него все время так. На интервью здесь там речь какой-то, ну что-нибудь такое тянет. Да у нас что, о нас тут идет или вообще, чем мы нас собрали, да?
Нормально. Ні, ну, про нас.
А, про нас.
Ну, а що ти будеш розказувати?
Про семейный подряд такой, да?
Ну, да.
Я думал, какие-то такие глобальные питання.
Ну, а навпаки, ні-ні, це.
Ні, політику це не до нас.
Не? Ну, все. А, ну все, чтобы я тогда не буду крыть.
<laughs>
Коронна фраза або слово-паразит Яндекса.
А коронна фраза, це знають абсолютно всі в нашому підрозділі, все на мені. Батя ще взяв цей раз, це в нього вже другий попугай, але це взяв він більший, він має говорити, там його треба навчити. І я кажу, батя буде як пірат, ми научимо його фразу, це все на мені.
Нічого собі.
І оце тільки реакція буде, хтось буде звати Яндекс, і він, попугай буде сидіти, крутити головою і казати, все на мені, все на мені. І все, це коронна фраза 100% у нього.
Ну, что так, правда, что? Все на мне.
Ну, це історія у нього була на службі. Розкажи.
Розкажете?
Ну да, я же в 14 році мы, да, под Новый рік приехали с Дебальцева и технику ставили там, и все, комбат кажет, ставите технику, это 31 грудня, наверное, здесь такие. Ну вот-вот. Вот, и все там хоботятся, бегают, блин, біля техники, там что-то закидывают, что-то убирают, пломбуют там. И сидел такой Коля Манглиязов, такой узбек. Сидит такой и курит на бордюре, такой курит, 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 курит. Я потом говорю: Коля, ну подсоби хлопцам, они же молодые, тут что-то это самое. Он встает, бросает свои курит. Все на мне, все на мне. И вообще ушел, блядь. Так это оттуда пошло.
Да.
Я говорю, ну, помог, дякую.
Улюблена зброя дозора.
Да все, своя, наверное. Ну, мы со всего уже постреляли. То у меня давно зброя, так он там колись делал фотки, там я возили стрелять еще до школьные такие года. Так что я думаю, что он все полюбляет.
Улюблена зброя Яндекса.
Чим більше калібр, тим улюбленіше. Він завжди мені каже, от ми як там мінометна батарея, каже, давай візьмемо рапіру, каже, все, ну, більше. Якщо б була можливість взяти ядерну зброю, він би каже, дай на ту кнопку, давай туди, туди, туди. Як він каже, поки не почнемо хреначити по Москві, там, по всьому цьому, нічого не закінчиться.
Да.
І чим більше калібр, ну, у нього є своя зброя. Взагалі, ну, він любить зброю. Я ж кажу, що як батько сказав, вже з дитинства і там, з шкільного часу, бо їздили постійно на стрільби, там снайперські гвинтівки, там дробовики, там приїжджали мужики, у них там все було, автоматична зброя і так далі і тому подібне. Тому, ну, у мене зброя з дитинства, в тебе скільки зброї?
Ну, трошки таком. С твоего дитинства.
Ну, да.
Я так розумію, що моє питання першої серії, ваше ставлення і мами до того, що він пішов у військо, воно було глупим, бо треба було починати з того, що ви його, да, возили на полігон ще до школи, до закінчення школи.
Не, ну мы его отговаривали на службу идти. Я отговаривал, а потом уже, раз ты уже, говорю, решил, значит, пойдешь в морпехи там, уже чтобы похавал службу. Так что.
Ну, да. Ну, це було взагалі, це був другий день весілля моєї сестри. Ми такі йдемо там в ліс відпочивати. Я на задньому сидінні сижу, батя купив собі раритетний автомобіль, там, каже, буду свадьбу возити. І ми ж їдемо, я ззаді сижу, отак, між ними двома, кажу, я, коротше, завтра в воєнкомат іду, буду контракт підписувати. І вони такі, що, де, куди, ні, нащо? Ну, потім батько вже побачив, що я, ну, дійсно хочу. І він каже, ну, ти не підеш служити, каже, якусь там херню. Позвонили через спілку морських піхотинців, зателефонували, да, зателефонували військову частину, домовились, приїхали, зробили відношення, ну і потім уже почався мій військовий шлях.
Ми поїхали туди.
Тобто, а так, да, ну, я завжди знав, що як мінімум, якщо б не почалося то відсрочки я косити не буду, що відслужити в будь-якому випадку маю, і, ну, завжди знав, що буду морським піхотинцем.
Яка у кожного з вас мрія?
Да, я думаю, що у всіх мрія одна, щоб воно, да, спільне.
Ну, крім одної спільної.
То я хочу достроить дом. Я вот на этапе этого, что он высасывает все финансовые и вообще, и здоровье. Вот, и трошки пожить в доме, то есть забить на все на свете, ну, кроме окружающих. Вот, на политику, на все, и просто для себя пожить.
Ну, у мене що, також, щоб, ну, одна на всіх — це перемога. Ну і далі, звичайно, це те, щоб от коли мої діти проживуть життя, там і їхні діти проживуть життя, не приймаючи участь в бойових діях, це значить, що нарешті від нашої країни віддовбалися і можна спокійно налаштовувати своє майбутнє. Ну і одна із цих великих критерій — це для того, щоб розвивалася наша країна. Якщо країна розвинеться і можна буде в ній активно жити, а не виживати, оце буде все. Там коефіцієнт щастя підніметься набагато більше, як там в топових країн світу. От тоді все, тоді вже в житті все вдалося і боротьба тривала не зря.
Побажання українцям.
Ну,
Нема у меня добрых слов, потому что все, кто хотел, кто, как сказать, с этим самым, все уже при деле. А тянуть за уши всю остальную нацию я, ну, не вижу сенсу. Он сидит там, донатит или не донатит одну гривню уже на автомате. То есть не хочет. Все при деле, уже все там или все где-то рядышком. Остальное, да, уже дуже, как сказать, такой черный юмор, дуже оце повномасштабка почистить цю націю дуже хорошо. Хотя, на жаль, что уходят самые такие лучшие люди. Вот и все. А останутся то говно, которое тут потом оно будет лезть обратно все туда наверх. Вот це обидно. И те, кто придут, потім скажут: я вже нічого не хочу. Хай там лізуть, я хочу для себе пожити. Так воно і буде. І
Я хочу побажати трохи більше розуму, щоб інформацію всю фільтрували, тому що, на жаль, наш ворог перемагає в інформаційній війні дуже активно. А перемагає він за рахунок того, що велика кількість, більшість несвідомих громадян не думають просто своєю головою, не фільтрують в своїй голові інформацію. Вони там десь щось почули, там десь хтось докрутив, там де хтось сказав, і все. Від цього взагалі наші всі основні проблеми. Свідома людина, яка має свій розум, вона знає, що просто відсидітись і, мов так, пройде. Коли люди приходять, там, банально вчора там з знайомим зустрічався, спілкувався, це наш дуже гарний волонтер, і плюс до того він ще сам працює на перемогу дуже активно в структурах. І він каже, ну підходить до нього там жінка і каже: ой, Боже, оце ж війна, оце коли вона закінчиться, оце коли вже закінчиться ця війна, скажи мені. Він каже, чуєте там, а ваш син де? Він, ну це ж за кордоном, оце ж у мене син. Він каже, ну так закінчиться, коли ваш син прийде за кордону, візьме до рук зброю і почне воювати. Тобто люди зараз думають, що от там на ТЦК пішов оцей наплив, все, ТЦК такі-сякі, але по факту, да, є ТЦК негідники, які вважають, що вони там оділи форму і її принижують цю форму, так? Але у них є конкретна задача – не програти цю війну, доукомплектувати для того, щоб такі, як ми, от з батьком, да, були частіше вдома, для того, щоб наші сім'ї, дружина, мама, там, не знаю, всі діти частіше бачили своїх рідних. Тобто в такому плані.
Ухилянти ловят и пиздят ухилянтов. Вот и все.
Ну, ні, зараз ухилянти ловлять і піздять ТЦКшників.
Ну, майже так, так. Так я про ТЦК кажу.
Ну да. От коли кожна людина прийде, візьме до своєї голови, що війна її не обходить, а для цього треба мати клепку в голові, щоб це зрозуміти, що війна просто так не прийде. Його майбутнє, навіть якщо він не воює, не допомагає, все одно економічно, політично, його майбутнє буде залежати повністю від нього. І він має брати безпосередню участь в цій війні. Може волонтерити, хай волонтерить. Може воювати, хай бере до рук зброю і воює. Тобто, ну, це єдине побажання, більше розуму в голові.
Ты крутишь, и все не влезет, там трошки обрежу.
Все.
Так что, короче, компонуй все по желанию.
Ні, так... Ні, я ж тобі говорю, щоб потім було що обрізати, що потім робити монтажеру.
Бажанню. Так, потом там хрен соберешь, что, блядь.
За що я їм плачу?
За що монтажеру гроші платять?
А.